Зараз залазимо. Ай, єпть. Так, хто тобі карти загружав? Хто?
Хрестюк.
Христюк?
Да.
Ага. Ось така карта. Яка там зона? Скільки там сипать повинна?
Тона.
Тонна зараз, да? Покажи, будь ласка. Ага. Це наша карта, да?
Да.
А там далі скільки повинно бути?
Ну, далі я не знаю.
На, побачимо, да?
Треба як заїду тоді. Ну, тут а зараз в цій зоні так тона.
Так. Ага, тонна.
Від краю до краю тона.
Не зрозумів. Це ж таке. Да, після оранки, правда, не, не кайф. Так що якось так воно. Тонна. Блін. А ця зелена зона, що там воно буде нам зараз показувати?
Ну, воно нічого, воно не поміняється.
Ні?
Ні.